Taras Zahorodniy, політолог, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, бажаю здоров'я.
Так, доброго дня.
Одразу давайте почнемо з того, що вже шириться соцмережами, а точніше телеграм-каналами. Конкретна цитата, от яку я прямо зараз читаю на одному з мільйонних телеграм-каналів. Я готовий обговорити відмову від окупованих територій у рамках дипломатичної угоди, згідно з якою Україна може приєднатися до НАТО, але ми повинні повернути ці території е, дипломатію. Так е, каже наш президент. Е, Тож, хотілося б е, по цьому питанню пройтися м, окремо, тому що
А кому, кому він це сказав? Кому сказав?
телеканал ен бі сі News от це інтерв'ю трактує. Зараз я можу навіть тільки що я розповідав про деталі цієї цитати.
Ну, тобто він сказав іноземним журналістам, да?
Так, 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 так. І...
Ну, а чого ми обговорюємо питання, які говоряться іноземним журналістам? Це не має до нас ніякого стосунку.
Ну, тому що це питання, питання наших, наш, нашого життя.
Ні, це не має ніякого стосунку до України. Ні, це не має стосунку до України.
Окей, давай, давайте, давайте тоді пояснимо це.
Все, що говорить президент на західну аудиторію, не має ніякого стосунку до внутрішньої аудиторії України. Українці це повинні раз і назавжди зрозуміти. Тому що президент говорить це відповідно до е, розуміння цієї аудиторії, відповідно до, до дипломатії, яка ведеться саме на ту аудиторію. Українців повинні цікавити тільки графік виробництва української зброї, запитання до Шмигаля, до уряду, а чому а, сьогодні ми прокинули з поганим настроєм, тому що вчора був тільки один наліт на територію Російської Федерації, де секретність підприємств В П К, де експорт для підприємств В П К, щоб виробляти зброю. Все інше, все інше, що говорить президент, не має стосунку для України. Якщо він говорить це для західної аудиторії, ми повинні це раз і назавжди розуміти, а не займатися речами, які не мають прикладного характеру для захисту нашої держави.
Добре, пане Тарасе, ну дивіться, ми можемо не коментувати це, і я можу пропустити цю тему, але в мене такі думки, що ця інформація так чи інакше сприймається українською аудиторією. Ми можемо це проігнорувати і піти далі, або допомогти все ж таки людям.
А не, не треба, не треба сприймати це, не треба сприймати це. Це не має стосунку до української аудиторії. Я вам сказав, що повинен цікавити українців. Графік, чому вчора був тільки, наприклад, один наліт. Оце повинен що цікавити українців. Тільки власна зброя, яка дає можливість диктувати нам умови. Тоді президент буде по-іншому говорити для дипломатів і все, що з цим пов'язано. Тому що у нас часто ми займаємось не тими речами, які повинні бути актуальними для нашої, для нашої перемоги.
Угу.
Так? Тому що, знову-таки, що говориться на Захід, воно не має ніякого стосунку до української аудиторії.
Добре, у нас все ж таки є про що з вами поговорити. <laughs> Тем достатньо.
Але сам факт, але сам факт про НАТО можу прокоментувати.
Так, будь ласка, будь ласка.
Так? Я вважаю, що це дипломатична гра, в тому числі, або давайте НАТО, так, або давайте інші ресурси, в, може навіть угоди, які будуть краще за НАТО. Це, це йде торгівля в такому форматі. Можу так от прокоментувати дипломатичні, дипломатичну поведінку президента для зовнішньої аудиторії.
Угу.
Або чому НАТО скрізь виникає? Тому що це дуже болюча тема для Росії, і вона скрізь вимагає якраз НАТО. Це козир, який активно розігрується. Ніхто ніде не говорить, що Україна ніколи не буде членом НАТО. Навіть Трамп не говорить, що НАТО закрите для України. І говорить, що зараз воно недоречно, зараз може бути таке. Ну, тобто те, що робили всі попередні адміністрації президента. Далі, ми повинні розуміти другу річ, так, яку українці раз і назавжди повинні запам'ятати. Е, суверенітет України захищає виключно українська армія, власне В П К. І НАТО тут не до чого. Запитайте країни Балтії, чи упевнені вони, що НАТО їх буде захищати. Ви почуєте багато чого цікавого. Вони не впевнені, що НАТО буде їх захищати. Тому, знову-таки, ми повинні розуміти, як побудована НАТО, як і будь-яка міжнародна організація. Якщо ти сильний, потужний, то тебе із задоволенням будуть допомагати. Так? А якщо ти не дуже потужний і не дуже сильний, тобі відкриють п'яту статтю статуту НАТО і покажуть, що НАТО нікому не обіцяє відновлення територіальної цілісності після вторгнення. Почитайте, там так і написано. Ніде не написано, що якщо завтра росіяни почнуть рвати Естонію, Латвію, наприклад, так? Там ніде не написано, там йдеться скрізь про безпеку блоку. А де починається безпека блока? Безпека блока починається де? Коли всю Естонію окупують, пів Польщі окупують і так далі, і так далі. Тому, в першу чергу, знову-таки, чому я говорю про власну армію? Безпеку України забезпечує виключно українська армія в першу чергу. Ні корисні копалини, які будуть тут добувати американці. У нас теж якийсь цей гон починається, коли починають говорити, ну от, якщо американці тут будуть е, викачувати ресурси з нашої, е, з нашої країни, вони будуть захищати. Та це брехня. Спокійно можна домовитись про видобуток ресурсів з Путіним без України та українців, якщо він окупує, наприклад, цю територію. Тому, знову, для українців фокус повинен бути, що На НАТО, НАТО – це дипломатичний е, трюк в дійсності зараз. Поки немає кордонів на е, дев'яносто першого року, вступ України в НАТО неможливий.
Угу.
І президент е, е, торгує активно оцим НАТО для того, щоб тиснути в першу чергу на наших партнерів, тиснути на Росію, тому що це дуже болюче для них питання.
Угу, угу. Добре, дякую за цю відповідь. Це теж важливо почути. З приводу Мюнхенської конференції, того, що відбувалось всі ці дні. Як вам атмосфера, от на вашу думку, яка вона склалась, яка погода в домі? Що можна сказати українцям у підсумку цих декількох важливих дней, днів?
Чудова атмосфера, мені дуже сподобалось. Дивіться, американці вибивають з Європи гроші на оборону, в тому числі для України, так? Доступними для них методами, їм зрозумілими. Те, що вони говорять європейцям, і все, що вони говорять, нас взагалі не повинно обходити. Нас повинні цікавити гроші конкретні і конкретні ресурси. Всі ці стогони, шмарклі європейців, що нас там, з нами так не можна розмовляти, нас не повинні цікавити. Так? Нас повинні цікавити гроші на озброєння української армії. Ми повинні чітко і ясно собі розуміти, що зброя є тільки у Сполучених Штатів Америки у достатній кількості, які в тому числі повинні оплачуватися європейці, чого добиваються Сполучені Штати Америки. Що там говорить Ді Венс, як на це реагують німці чи інші, нас взагалі не повинно цікавити. Якщо вони забігали, починають говорити, давайте ми будемо стороною е, перемовин і так далі, це дуже добре для нас. Нехай змагаються США та Є С, хто більше патріот України. Але чітко, ясно, з конкретними рахунками, як любить говорити Трамп, оплачені рахунки чи не оплачені рахунки. От вчиться як у Трампа, все конкретика повинна бути. І у нас повинна бути конкретика. А то я тут бачу, теж ви стоїть в цих, в наших мережах ідіотський, які ой, там щось він, який, хто він такий, як може розмовляти з європейцями. Та плювати, як він хоче розмовляти, може розмовляти з європейцями. Нас цікавить, як європейці починають витрачати гроші на оборону. Тому що ви повинні ще розуміти, в чому проблема Європи. Коли там бігають і всі говорять, що про мілітаризацію Європи і так далі, там є один нюанс, який завжди мають на увазі, але ніхто не говорить вголос. Всі європейські країни бояться мілітаризації Німеччини. Тому що останні дві мілітаризації Німеччини дуже погано закінчилися для всього світу. І тому вони побоюються, якщо Німеччина буде мати розвинену, наприклад, військову промисловість в тому числі, так? Якщо вона почне мілітаризуватися, будувати справжню армію, то невідомо, чим ще все закінчиться. І тому це ми не повинні вірити в ці казки, що вони там будуть будувати промисловість і так далі. Навпаки, ми повинні говорити європейцям, якщо ви побої, ну, розуміючи, ці, не, не треба теж говорити вголос, це мається на увазі.
Угу.
Давайте мілітаризувати більш безпечну країну для вас. Це Україна. Так, принаймні, за України не рахуються дві світові війни, які ми розв'язали. Навпаки, ми були жертвами цих війн. Тому не треба, не треба дивитися те, що там ниють там європейці. Мені подобається, як вони бігають. Мені подобається, як вони обісралися, м'яко кажучи. А чим ви займалися три роки? Ви що думали, що з вами жартують, коли говорять, що треба платити більше за оборону? А то, знаєте, мені, мені знаєте, це нагадувало оці реакцію а, на слова Ді Венса, знаєте, як дорослих людей, які до цього часу вірили в існування Діда Мороза.
Угу.
І їм подарунки приносили, вони досі вірили. А тут прийшла людина і сказала, Діда Мороза не існує. І тут всіх шок. Знаєте, як це не існує? А звідки тоді подарунки були? Ви ще повинні розуміти, що зараз робить Трамп. Трамп е, робить із Ді Венса такого поганого поліцейського, який приходить і говорить е, дуже неприємні речі.
Угу.
До речі, для Росії теж. Зверніть увагу, Ді Венс виступив е, зі статтєю в Journal, де погрожував Росії додатковими санкціями, а навіть введенням американських військ на територію а, України, що викликало питання у цього, у Кремля. Знаєте, вони десь питали, вони не зрозу-, як вони сказали, ми не зрозуміли, про що йдеться. Ну, знаєте, як це, баба не чує, називається. Далі голова Пентагону, інший поганий поліцейський, взагалі заговорив про те, що можливо повернення України ядерного статусу. А Трамп в цій конфігурації, він добрий поліцейський, який начебто, начебто, знаєте, поглажує собаку перед тим, як вдарити хлистом. Так працює, так працює дипломатія. До речі, в Конгресі вже зареєстрований законопроект про ленд-ліз, в тому числі для України. Ніхто не скасовує санкції проти Росії, тому що я не зрозумів вою стосовно того, що хтось там щось поговорив. Санкції зняті, не зняті, посилюються тільки. Балтика перекривається, перекривається. Нам хтось забороняє робити власну зброю? Ні, не забороняє. Нам, нам хтось катає істерики стосовно того, що а, ен пе зе – це цивільна інфраструктура? Ні. А я рік тому пам'ятаю, як а, тільки от СБУшники почали наносити перші удари по ен пе зе, що нам сказала попередня адміністрація? Це, виявляється, цивільна інфраструктура. От, і все.
Угу.
Допомога припинена, не припинена. Так що ми повинні дії, дивитися на дії. А від європейців я чекаю дій. Те, що вони там бігають, там, <laughs> як це, там бачив цей Фото, як зібралися голови цих М З С Європи з такими похоронними обличчями, знаєте, ну, знаєте, називається, все, клієнт уїжджає, гіпс знімають. А ви що думали? Вам сказали, що так буде? Так, а чого ви вирішили, що по-іншому буде? Нехай, нехай розкошелюються, у них там грошей купа в дійсності.
Ну, отже ж, бачите, Макрон скликає терміновий е, цей саміт щодо України, безпеки Європи. Там дехто з Польщі каже, що е, саміт викликаний заявами саме Трампа. Тобто не, не те, що там Путін робить, а саме от небезпека у нас, бачите, з, з іншого боку виявилась. Ну, тобто зарухалися, це добре. Але от якщо говорити про цей терміновий саміт, е, не було ж часу просто саміт зробити, тепер терміновий саміт. А про що і що далі з цим самітом може бути?
Гроші де? Нас цікавить повинні гроші. Все, от що нас повинні. Де гроші на оборону? Їхня говорильня за останні три роки нас не повинна цікавити. А то, знаєте, теж у нас теж побігли бігати, симпатизувати європейцям, і ай-яй-яй, які вони бідні, як з ними розмовляють, у них же демократія і так далі. Там, да? Ні, ми повинні любити в першу чергу себе, українці. Та? Додатково можемо когось любити тільки коли нам надають ресурс. Гроші, доступ на ринки, зброю. Якщо цього немає, любов пройшла, зав'яли помідори. Все, все, що нас повинно цікавити. І нас повинна цікавити швидкість, як вони виділяють гроші на закупівлю, в тому числі американської зброї. Якщо вони і далі так е, хочуть там щось себе уявляти, тоді з ними і так будуть розмовляти і правильно будуть робити. І ми повинні підтримувати це змагання, правильне змагання між С Ш А та Є С, хто тут більше патріот України.
Хм. Е, цікаве змагання <laughs> можна запровадити. Пане...
Ну так, так і повинно бути, а по-іншому воно і, воно і працювати не буде. Вони нам тут мозок будуть всі компостувати, знаєте, що десять років, розповідаючи про те, як вони будуть розгортати свою військову промисловість, невідомо коли це буде. Гроші є, дивіться, зброя є в С Ш А. Це перше, що ми повинні розуміти. Далі, ми повинні розуміти, нашим головним військовим союзником є С Ш А та Британія, в першу чергу. Ми їм цікаво, як оцей Балто-Чорноморський союз з Польщею, як важіль тиску на європейців в першу чергу, для того, щоб вони знову не пішли цілуватися з Путіним та з китайцями, як це було останні двадцять років. А якщо вони там бігають, якщо вони хочуть там доступ до рідкоземельних ресурсів в тому числі, відкривайте гаманці, тоді будемо дивитися на результати. От і все. А до цього часу нас цікавить знову-таки удари по території Російської Федерації, як часто вони наносяться, як уряд спрощує для виробників можливість виробництва зброї і дає можливість їм розгортати додаткові військові потужності. Це робить нас суб'єктами інтенсивність ударів по території Росії. Ніхто повз нашу спину не зможе нічого домовлятися. Який сенс зустрічі Путіна Трампа, якщо вона ще буде, так? Якщо Україна буде в цей час довбати по території Росії?
Це, це так, дійсно, це так. Хоча залишається ще одне питання. От ви згадали про рідкоземельні ресурси. А наш президент сказав, я не дав підписати угоду про корисні копалини, бо вона не захищає наші інтереси. От як ви віднеслись до цієї ситуації?
Правильно.
В цілому, давайте, ну, те, що президент зробив правильно, ми всі підтримуємо, всі дуже добре розуміємо, що він зробив правильно.
Чудово.
Хоча спікер Ради нацбезпеки Білого дому каже, президент України недалекоглядно поставився до чудової можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. А що там за чудова можливість така була, що ми, от бачите, так відмовились? Може, ви знаєте?
Давайте так, читайте книги Трампа, там все написано. Ніколи не приймай першу пропозицію. Ми повинні звикати торгуватися, торгуватися, захищати свій інтерес. Так? Навіть найважчі часи, наприклад, того ж самого Ізраїлю, вони торгувалися постійно з американцями, так? І вони зараз сваряться раз на, на місяць точно, тому що ніхто там, вони захищають свій інтерес. Тому тут питання в тому, що, знаєте, вранці, вранці гроші, ввечері стільці називається. Що значить? Тому що це така, знаєте, теж віддайте нам, віддайте нам доступ до ресурсів, ми тут будемо їх охороняти, викачувати, нічого не обіцяти, підписуючи меморандум. Ну, один меморандум України вже підписувала.
Угу.
Можна на іншому обороті, в принципі, написати ту саму угоду, якщо ви хочете. І далі Зеленський правильно говорить, а що там Є С, наприклад, теж зацікавлений у добичі рідкоземельних металів. Торгуватися треба в тому числі. Нехай теж треба теж бити по руках і не боятися бити по руках, тому що поважають сильних. І торгуватися можна і треба. І знову таки, і в цей же час бити по території Росії системно. Це дозволяє нам вибивати постійні вимоги і так далі. А то віддайте нам ресурси задарма. Да? Ми що вам, а, дійна корова в тому числі? Давайте ленд-ліз, он зареєстрований ленд-ліз в Конгресі, давайте це питання розглядати. Далі інше питання, нагинайте європейцям, нехай платять за зброю. А о, якщо вони більше заплатять за зброю, ну, значить, давайте тоді у них будуть рідкоземельні ресурси, а ваші гроші В П К будуть закачуватись і так далі. Торгуватися треба.
Е, непокоїть ще одне питання. Якщо все ж таки виторгуємо з цього всього щось цікаве, справедливе для України, дуже хотілося б дійсно побачити щось справедливе, але залишається оце прагнення американців зробити по-своєму, видоїти до кінця, по-тихому тут на сто відсотків на свою користь розіграти все. Так от, це ж бажання залишається. І чи не будуть вони його реалізовувати вже потім на локальному рівні?
Ну, давайте так, не зможуть вони реалізувати, тому що поки Путін буде при владі, Путін буде бикувати. Тобто те, що, те, що вони хочуть, навіть те, що хочуть американці, Путіна не влаштовує. Не влаштовує. Він хоче, як він говорить, віддайте мені Запорізьку, Херсонську область, тільки потім припиняється вогонь, дайте обіцянку, що Україна ніколи не буде в НАТО, хоча невідомо, як це можна буде реалізувати. Що США повинен окремий закон ухвалювати, чи, чи всі країни НАТО повинні ухвалювати відповідні закони і так далі. Чи будуть на локальному рівні? Будуть на локальному рівні, але з країною, яка слабка, так, яка не має а, власного озброєння В П К, завжди так будуть розмовляти. Як тільки у нас, знаю, що багато чого ще цікавого робиться, мало ще, але вже таке нарощується, тільки у нас будуть ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, ви побачите, з якою повагою з нами почнуть розмовляти. Тому що тільки сила визначає а, нашу суб'єктність, і те, що ви там говорите, те, що вам там погрожуєте, це не має, не матиме ніякого значення. І знаєте, як в таких випадках завжди цитую Голду Меїр в сімдесят третьому році в цьому на уряді, коли вона виступала, говорить, нам пробачить все, окрім слабкості. Якщо нас запишуть слабкі, все буде погано. От і все. Ми повинні демонструвати силу, довбати, довбати по території Росії, знищувати їх нафтогазовий комплекс і так далі. Це дозволяє нам диктувати умови навіть Сполученим Штатам Америки. Хто вам сказав, що неможливо диктувати умови, в тому числі Сполученим Штатам Америки?
Ну, цей кейс вкотре доводить, що можна. Пане Тарасе, спасибі за цю відверту, емоційну та інформативну розмову. Як завжди, було цікаво. Дякую вам.